Привіт! Мене звати Оля.
А мене Саша. І цього року ми випускаємо з першого ліцею Южного.
Навчаючись, ми бачили, як наша школа змінюється. Новий фасад, нові фарби на стінах.
Новий стадіон. Але як все було на початку? З чого починається історія нашого ліцею?
Щоб дізнатися відповіді на ці питання, ми звернулися до місцевого музею.
Школи. першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року новопризначений директор майбутньої середньої школи номер один селища Южного прибув на місце роботи. І ось що він побачив, це був Кашперук Костянтин Володимирович. І ось що він побачив на місці школи. А, ну, будівельники говорять так: будова вийшла з нульового циклу. Це означає, що фундамент було створено, а каркас тільки-тільки почали монтувати. До початку навчального року залишалося три місяці. Звичайно, що сам директор, ми розуміємо, які в нього були враження, і подумав про те, що це просто неможливо за три місяці ще в радянські часи, враховуючи ту систему бюрократичну, і в той час побудувати школу на тисячу п'ятсот місць. Будовою Одеського припортового заводу, ну, в тому числі і селища Южне, керував представник Одеського обкому партії, один із секретарів Борщ і забула прізвище і ім'я, на жаль, вибачте. І таким чином він узяв на себе відповідальність за будівництво школи в тому числі. Були всі сили кинуті саме на те, щоб школа запрацювала першого вересня. Таким чином, в результаті ось цієї потужної, можна сказати, роботи будівельників запрошувалися самі працівники заводу, порту, вони самі, ось, як кажуть, по змінах працюють на підприємствах, потім у вільний час працювали на будівництві школи. По вихідних днях сюди привозили військовослужбовців із, ну, тих частин, які розміщені недалеко від Южного. Навіть треба сказати, що працювали вихованці Фонтанської спеціальної школи. Це для, ну, дітей таких неблагополучних була школа, но відзначав Костянтин Володимирович, що діти працювали із великим запалом, із великою охотою. І ось довгожданне перше вересня наближається. Залишається три дня до нього. А ще треба, засідають депутати селищної ради і, відповідно, дають наказ про те, які недоліки треба ліквідувати. І якщо у нас є цей документ, копія цього документа, якщо перерахувати ці недоліки, то просто страшно. Мало того, що прибирати приміщення, монтувати меблі, а ще скільки і там впорядкування, ну, території біля школи, скільки було інших робіт.
І все-таки всі ці зусилля були настільки прикладені, у нас є такі архівні фотографії, як працювали в останні дні і діти, і батьки, і будівельники, і громадськість Южного. І на кінець-то уже ніч перед останнім дзвінком. Вчителі розходилися в останню чергу. Як розказують у нас багато спогадів, як розказують вони, що з великим хвилюванням ще переглядали класи, ще методичні посібники до першого уроку. І якби, говорять, не треба було, бо це в основному жінки, привести себе в порядок, то, мабуть, би й до ранку не розійшлися. Таким чином, перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року це був не, не просто перший дзвінок, свято першого дзвоника, а це дійсно було свято всього селища. Хай воно було на той час невелике, але зібралися всі. Першу школу було відкрито.
Так починалася не лише історія нашого ліцею, а й історія освіти в Южному загалом.
Ми залишаємо стіни рідної школи з думкою про те, яких зусиль вартувало побудувати їх багато років тому, і вдячністю всім, завдяки кому це вдалося.